Ранку, доброго ранку, сонечку я прошепчу. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю.
Доброго ранку, мої любі дітки! Дуже рада вас вітати. Сьогодні ми з вами поговоримо про маму, про любу матусю. У травні, коли прокидається природа, коли бринить у блакиті пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято матері. І сьогодні, малята, ми з вами вивчимо вірш Марії Познанської «Моїй мамі». А щоб вірш краще запам'ятовувався, ми будемо використовувати картинки. Роздивіться їх уважно. Тож послухайте вірш. Мамо, люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію, хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувати. Дітки, вам сподобався віршик? Тоді скажіть мені, як у віршику називають маму? Так, люба, добра, мила. Що для нас робить мама? Так, пошила шовку плаття голубе, читає книжку, хоче розуму навчить, а коли ви спите, ходить нишком, боїться розбудить. А якщо ви захворієте, цілу ніч не буде спать. Ось така матуся. А скажіть мені, а що для мами хочеться зробити? Так, маму рідненьку за це хочеться поцілувати. Молодці, дітки. У віршику говориться, ходить нишком. А як це ви розумієте? Так, це мама ходить тихо, щоб не розбудити свою дитину. Малята, а зараз будемо вчити віршик разом зі мною, дивлячись на картинки. Мамо, люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію, хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувати.
Дітки, а тепер давайте розкажемо весь віршик. Мамо, люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила з шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію, хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувати. Малята, ось такий гарний віршик для матусі ми разом з вами сьогодні вивчили. Обов'язково розкажіть цей віршик своїй мамі, обійміть її і поцілуйте. А я ще хочу трішки з вами, малята, пограти. Скажіть, яка ваша мама? Якими лагідними словами ви можете сказати про неї? Так, я чую. Мама і дорога, і добра, ніжна, лагідна, гарна, чуйна, уважна, розумна. А ще вона турботлива, щира, ласкава, матуся красива, весела, молода, працьовита, талановита. А ще вона сама найкраща. Скільки гарних слів можна сказати про матусю. Обов'язково, малята, їх скажіть своїй мамі. А я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі!